Як то кажуть, я тренувався. Е, добре, давайте зараз пробуємо за першим разом, чи вийде нам. Так, так. Ай, знов злив, бляха-муха! Хотів почекати, щоб ви просто послухали цю мелодію, яку ми знаємо всі на пам'ять. Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі Ігри, які люблю. Це ретроспектива по старим іграм. На даний момент у нас гра Chip і Dale Rescue Rangers. Або спішуть на допомогу, як по-нашому. Так, це перша частина. Е, є ще друга. Можливо, ми до неї теж доберемося колись. На даний момент будемо проходити її. Я не про, так що е, не судіть мене, багато чого не знаю. Просто хочу поностальгірувати і поділитися ностальгією е, з вами. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду. Так, друзі, ну що ж, продовжуємо. Починаємо за одного гравця. Берем Чіп, Дейл, берем Чіпа. Так, сама фішка в цій грі, що її треба грати на двох. Але на одного теж можливо, але не так весело і цікаво, як грати на двох. Тому що можна один другого піднімати, можна кидати один другого ящиками, прикалуватись. Саме більше, саме більший прикол в дитинстві, коли ми грали цю гру, тим, що ми один одного кидали на або в ями якісь, або ворогів. Оп, є зірочка. Секретки я всіх не знаю, вибачте, якщо що, хто сильний професіонал чи задрот цієї гри. Я просто зайшов суто поностальгірувати, побігати, згадати, що таке Чіп і Дейл, отримати ті самі емоції, які були колись в дитинстві в нас всіх. Всі грали на Денді, всі мали картриджі з багатоігровками, чи, чи ще тільки платки, ну, в кожного були свої історії, всіх вони цікаві. Так, ну, непогано поки йдемо, я ще ні разу не вмер, це вже великий плюс. Граю по пам'яті, як то кажуть, грав дуже давно, але рішив трошечки згадати, що таке, що таке Чіп і Дейл. Хоп. Так, я трошечки потренувався, як то кажуть, перед записом, побігав, згадав всі механіки, що як і тут працює. Е, гра супер. Хоч, хоч вона на Денді, фіг зна з якого року, я там не уточняв, не подивився. Але вона класна. Вона дуже класна. Вона, певно, з найкращих на Денді.
Ну, в принципі, яку я гру не граю, я все кажу, що вона одна з найкращих, але я знаю мало ігор на Денді, які погані. Добре. Так, нагодували ми Рокфора. І перший бос. Як ви знаєте, хто дивився минулі відео, на кожного боса в мене є своя схема. Цей бос не тяжкий. Він, як то кажуть, для розігріва. Добре. Так, зараз буде бонус рівень, і мені треба вибити на ньому життя. Життя має бути в самому верху, тому треба скоренько, скоренько і скоренько. Є. Чому треба життя? Тому що я буду топити. Е, грубий кіт, ха-ха-ха. Коротше. Так, бачите, скільки тут рівнів? Але ми будемо йти по скороченому маршруту, тому що... Ой. А що я зробив? А, я пану вибрав нечайно. Добре. Будемо йти по скороченому маршруту. Так як я грав колись. Оп. Мишки. А, я, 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 я щось думав, що я можу накритися ябком. <laughs> Забув. Так, оцей саме лучше. Саме лучше це оцей мені подобається. Е, ящик, тому що він вбиває абсолютно всіх ворогів. Ці класні штучки. Стріляють і відкочуються назад. Так, закриваємо водичку. Перепрошую. Так. Все, водичку закриваємо. Саундтрек теж тут божественний. О, якось збив. Так, тут будуть ті оси мені мішати, наскільки я знаю. Оп. Є, прекрасно. Так, тут що в нас? Ага, життя, добре. Так. Чим більше я починаю згадувати, в що ми грали колись, ну, в ретроспективі Денді чи Sega, яку ми граємо зараз на каналі, я просто в шоці, які ми були прогеймерами в дитинстві, як ми легко проходили ці ігри. Ну так, ну не то, що легко, ну тяжко було, але маю на увазі, от я зараз сів пограти, потренуватися. Друзі, я так зливав, я навіть перший рівень не міг пройти з континіум, як то кажуть. Трошки вже просто потренувався, згадав. Е, як то кажуть, хто грав в Денді, це як на велосипеді, це не забудеш. І наскільки ігри на Денді тяжкі. Ай. Ай! Я просто не уявляю, як ми грали колись. І так проходили, розказували друзям в школі під час перерв. Я там пройшов Чіп і Дейл, чи я там пройшов ще якусь гру.
Як то кажуть, нашому поколінню це було не тяжко. А от... Ой, ой, чуть назад відкотився. А от діти зараз привикли грати з сейвами, з тим всім. У нас цього не було, у нас було тільки якісь там один-два контініо на всю гру. І все, починав спочатку. Ну або коли блок живлення <laughs> нагрівся, треба було вже виключати. Ой, так, краще я піду низом. Мені здається, низом безпечніше. Ай. Ай, вискакуй. Не хочеш? А чого й не хоче? Ну, добре. Ай! Ховайтесь, друзі. Так, тут у нас нема цього. Е- Жолоба. Жолоб нам поновляє життя. Так, не буду я вам розказувати про механіки, всі все знають, що дає життя, що не дає, що таке зірочки. Тому що я думаю, що ці відео дивляться люди, які вже мають великий стаж е, проходження ігор на Денді. Зайшли чисто поностальгірувати. Друзі, вітаю вас, хто дивиться це відео. Радий всіх вітати. Ай, ай! О, добре, чуть, чуть не, не гигнув. Ай. Друзі, хто новенький, не забувайте підписуватись, будь ласочка. Всіх буду радий бачити. Подобаєчку не жалійте. Чисто раді ностальгії. Дякую вам. Так, ну йдемо непогано, в принципі. Мені поки подобається. Так, ж, ну нам жолоба не треба. Тому що ми і так непогано. Поки ще нічого не злили. Так. Ай. Ідемо, ідемо тоді низом. Раз така ситуація. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось і... Ти заспокоїшся ти чи ні? Бляха-муха. Ось так. Та й винесли його. О, так, робот. Тут теж є своя схема. Головне, не, щоб він на мене не попав. Ось цими... Ой! Ой, ще получив по черепу. Е, щоб він в мене не попав цими кульками. Чи це якась бомба, я не знаю, що це таке. Ну, бос легенький. Один з самих теж легших е, в цій грі.
Чому я кажу бос? Тому що колись в дитинстві ми все, любих ворогів, яких хіба ми знали їх по імені, всіх називали босами. <laughs> Так, бонус рівень. Добренько. Так. Життя, життя є. Добре. Так, гаєчка наша щось нам розказує. Так, добре, рівень F. Поїхали. Давай. Оп. Боже, саундтрек божественні. Боже... Ой, божественні саундтреки в цій грі. Так, давай. Спускайся. Ой! Так. Тут треба почекати, бо він мені може врізати. Якісь круті пацани ходять. Круті пацани. Аж ящики відбивають, нічого собі. Ай, ай, ай! О! Дякую, це мені потрібно. Ой, цей тяжкий рівень. Скільки я тут зливав. Ось, чуть не злив. Так, акуратно. Не спішимо, не спішимо. Все буде добре. Гоп, гоп. Так. Так. Ай-яй-яй-яй-яй! Дурак. Мав за першим разом це пройти. Як то кажуть, я тренувався. Е, добре. Давайте зараз пробуємо за першим разом, чи вийде нам. Так, так. Ай, знов злив, бляха-муха! Ну, тяжкий рівень. Ну він не тяжкий, просто треба не спішити і все продумати, всі свої дії. Так. Це добре. Тут у нас є страховочка, це нічого страшного. Так. Бляха, дивіться, знов злив. Ой, життя не безкінечні. Так, давай, давай, давай. Ми ж тренувалися. Нічого ми не тренувалися. <laughs> Так. Ну все, зараз я пройду точно. Даю сто процентів зараз пройду. Я коли тренувався, я пройшов за першим разом, друзі. Оцей. Я піднявся за першим разом. О! Бачите? О! О! Ну як я так? Я вже майже пройшов. Ну зараз. Зараз, я думаю, мені вже вдасться. Не вдалося.
Класний рівень, класний на смікалочку. Гоп, гоп. Гоп, гоп. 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 Є. Хух, ну слава Богу. А то я ж почав хвилюватися. Купа життя злив. Ну нічого. Життя ми нафармимо, є бонус рівні. Ось одне з життів зараз я відіб'ю, як то кажуть. Можливо. Ай, вискакуй! Не встиг. Ще й життя не злив. Так, Гаєчка нас похвалила, каже, що ми молодці. Гарна команда. Справляємося. Так. Крокодильчики, які шляпами кидаються. Пульк. Тут в мене така схема в цьому рівні. О, мій улюблений. Тут в мене ось така схема. Хто буде грати? Можете грати так, як я. Йдіть просто низом в цьому рівні. І все. І нічого вам не страшно. Тільки візьміть з собою е- цей тяжкий ящик. Желізний ящик ми його називали. Ось і все. Так, тут круті можуть бути, так що вважайте. Оп. О. Зірочку можна взяти. Ай! Оп. По красоті. Та заспокойся, що ти за мною біжиш. Бомба. Так. Оп. Ще зірочка. Добре. В якому з рівня ще має за мною життя бігти в кінці рівня? Не пам'ятаю в якому, але в якомусь має. Ух ти що, ух ти що. Так, тут треба тако, бо я не вискочу. Добре. Ну, буває. Як я так? Що це таке? Так, треба срочно. Срочно треба жолуді. Є, жолудь знайшли. О, це мені треба. Тихо. Ай! Це мені треба. Не знаю, що там таке є. О, життя, життя, життя. О, життя це добре.
Є. Так, ой! Ще один бос. Що у нас кидається? Якусь думаю, що це чіпси. А це гральний автомат, він кидає нас тими, пану, монетами. З гральний... Є, пройшли. На easy, як то кажуть. Досить непогано йде. Так, життя треба підформити. І є. Ну добре, трошки життя ми вже відбили. У-у-у. Подарили букетик дівчинці. Thank you guys, I have you called do it. Uh, fat cat just run off, but you і там далі. Коротше, грубий, каже, втік кудись, треба його доганяти. Тут а, головний е, противник називається Товстопус. Або Грубопус, або, коротше, грубий кіт. Там ж пише Fat Cat. Так, рівень H. Поїхали. О, це класний теж рівень. Так, це теж досить непоганий рівень. Тільки треба акуратно, бо вони кидаються цими бульками. І треба знати траєкторію, як вони падають, бо можна встрягнути. Ай! Оп. Є. Так, тут що, бобри будуть літати? Точно, тут бобри літають. Друзі, кстати, хто дивився мультики колись е, Злюки бобри? Нагадався щойно. Це не бобри, це білки-летяги, але... О, життя. Ходи до мене, ходи до мене, мій маленький. Є, дякую тобі. Білки-летяги, але вони такі... Ай! На бобрів похожі. Дайте жолудя, будь ласка. Дайте жолудя, ну дайте жолудя, ну одного. Ай-яй-яй! Ось, бачите. Поспішив. Треба було мені жолудя. Але життя я взяв. Так то кажемо, в розчоті. Нічого я сильно такого і не злив. Добре. Ай, це погано. Так, тут жолудя нема ніде. Може, сховала один для мене? Ні, не сховала. Так, тут жолудя нема. Зірочка є. А тут нема жолудя. Не пам'ятаю, де тут жолуді. Добре. А, я хотів зразу пригнутися і не вийшло. Так, тут треба обережно. Ось вона. Я просто, бачите, поспішив і зразу в неї врізався. Так, жолудя мені, будь ласка. А, я підняв одного, вроді би, да, підняв.
Хоп. Добре. Ще один жолудь. Прекрасно. Все? Все, по білочках. Добре. Так, ці вміють нас дублювати. Ну, копіюють нас. Так, тут йдемо верхом. Ці класні медведики, що це таке? Стріляють і тікають назад. Ой, треба було взяти мені ящичка. О, ще й зірочка. Ух. Добре. Ну, непогано йдемо, я вам скажу. Непогано йдемо. Трошки затупив, але непогано йдемо. Так, поїхали. А, не треба нам. Є. Вона взяти життя. Два життя ще взяв. О, я вже крутий. Так, гаєчка, що за розклад? I'm going back to hand, uh, don't worry about me. Коротше, вона десь там повертається кудись, щось не хвилюва, не хвилюватися. Так, тут таргани невидимі. Вони мене бісять. А, ще й ці кидають в другу сторону. Жолудя. Ай! <laughs> Дав мені в чулягу. Жолудя є? Нема жолудя. А, тут вітряки, бляха-муха, це теж таке противний рівень. Ну, рівень класний, але противно, що ці вітряки мене пхають всі сторони. Оп. Жолудь, жолудь. Добре. Оп. Оп. Так, качку перестрибнем. Ну, не качку. <laughs> Я так <coughs> з дурі сказав, це ті павліни. Чи як вони називаються? Ай, ай. Давай, підходь ближче. Тут ще один має бути, так, є. Так, по красоті. Ще тут має бути по красоті. Ой. А, ну ладно. Так, сир для Рокфора. І пробив нам хлоп діру. <laughs> Ну, не нам, а для нас. Так, жолудя, будь ласка. Ти що, миша? Ти що? Заспокойся. Жолудя, друзі, будь ласочка, одного жолудя. Є, все, що мені було треба. Так, бджілка бжик. Зараз вона все порішає.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага. Добре, що я не вмер в кінці рівня. Так, оце теж у мене своя схема. Десь треба стати тут, вроді би. Ану, зараз попробуємо. Ану. Так, бачите, тут він розлітається і в це місце він не попадає. Оп. Коли знаєш схему, боси не тяжкі. Ой! Получив по шиї. Боси не тяжкі. Є. Хух. Добре. Гарно. Так, ще життя треба взяти. А не нагадав вам, що тут є три контінія в грі. І три, вроді би три рази можна вмерти в рівні. Так, все, останній рівень. Добре. Останній рівень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-ай-яй. А, я так і знав, що так буде. Хоп. Тут платформи нас спихають. Жолудь, добре. Ай, треба було злетіти. Та злітай вниз! Не хоче чогось. О, жолудь, добре. Так, ще жолудь. Оп. Давай, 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 біжи, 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 біжи. Давай, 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 Чіп, давай. О! Супер! Непогано. Так, тут рівень йде наоборот. Можна не спішити, просто їх пере, перечекати, хай вони пройдуть. Тут є секреточки, йдіть, йдіть тільки верхом. Оп. Бачите, зірочки вилітають, там ще життя деколи може вилетіти. Так, ці сокири теж. Оп. Ну, тяжкі, але вже коли знаєш таймінг, як то кажуть, то вже можна і без проблем пройти. Ай! Життя, життя, життя! Є. Так, ще нам треба жолудя. Є тут жолудь, друзі? Жолудь маєте? Не мають. А тут вроді би теж нема. Знаю, де є. Вроді би ось тут внизу має бути. Нема. Так. Тут ми включаємо ці... Е, плат... Не платформи, а цей механізм, щоб вони не цей... Е, нас не зарубали. Прекрасно. Два рази получив. Три рази получив. Ну, так, обідно. Добре. Як то кажуть, за свою тупість треба розплачуватись. Оп. Оп. Добре.
Так, тут треба обережно. Не спішити, бо платформа сама пхає тебе вперед постійно. Добре. О, хлопці нас перестрибнули. І пішли собі по своїм справам. Цей не хоче, цей хоче з нами поговорити. Ці теж пішли по своїх справах. Добре. Так. Тут зараз акуратненько. Так. Ну що ж, давайте. Обережно. Ай, ай, ай! Знов втратив два життя на одному. Три рази. Ну бляха-муха! Ну, для того, для цього я і життя збирав, бо я знав, що я буду в кінці зливати. По-дурному. Зараз постараюся акуратно. Так. Але тут теж життя не тратити. Попав в мене. Як ти в мене попав? Ну, йолки-палки. Так, жолудь є. А, жолудь буде вверху, вроді би. Добре, тоді, тоді цього друзяку пропустимо. Хай собі йдуть, пацани, а ми вже вверху зараз зафармимо життя. Я б вже забув, де життя. А, ось. Не життя, а, ну, їда. Ми ж бурундуки. Так, о, втратив одне життя на ньому. Добре. Невже? Жолудя в студію. Будь ласочка, дайте жолудя. Дайте жолудя, ну будь ласка. Ну одного. Ай. О, все, фінальний бос, друзі. На нього теж є своя тактика, він не тяжкий. Ай! Ну, я тільки вже по голові не получав. Ну, добре. За те, що я так тупив, то можна і по голові получити. Є! Перемогли! Все! Все, ми навчили грубого кота, щось там. Е... Е... Коротше, продали йому про, прочухана. Ну що ж, друзі, все, пройшли. Чіп і Дейл у нас залетів в нашу копілочку пройдених ігор на Денді. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що ви ностальгірували зі мною. Е, буду вам вдячний за якийсь комент, за вподобаєчку. Якщо ви новенький, будь ласка, підписуйтесь, буде ще. Все, всім дякую і до побачення. Бувайте!
Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп і Дейл переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть.
Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички.